Миру всім! В Ветхом Завіті Дух Святий був на пророках, щоб повернути людей к Слову Божому, к Богу, к істині. А в Новому Завіті Ісус каже: «Я йду, прийде Дух Святий, Він напомне вам, наставить вас, навчить вас, все, чому вчив Ісус». А Ісус вчив Слову Божому, волі Божій. Дух Святий приходить для того, щоб утвердити, напомнити Слово Боже. Дух Святий прийшов облічити світ о гріхі, о правді і суді. Дружба з миром – це вражда проти Бога. По плоті Богу вгодити неможливо. Нам потрібно перебувати в Духі Святому. Ми повинні креститися, а хрещення – це занурення. Дух в нас, і ми занурені в Нього. І тому, якщо Ісус є в нашому житті, і ми хрещені, занурені в Духа, і маємо